Це одна із трьох кав'ярень Кропивницького, куди містяни приносили чай і каву.
Ми хочемо задати мотивацію медичним працівникам, підтримати їх в умовах тяжкої праці, тому що вони на сьогоднішній день на передовій. От, своїм прикладом ми хочемо залучити бізнес, ми хочемо залучити нашу державу, тому що ті флешмоби, які вони проводять, просто підтримуй словами, це одне, але словами людину не нагодуєш.
Зібране співініціатори акції Вікторія Талашкевич і Володимир Кравчук пакують у коробки.
Фішкою цієї акції було те, що люди, які придбавали продукцію безпосередньо в нашій кав'ярні, вони могли залишити побажання, як ви бачите, на наших пачках, і залишити побажання тій людині, якій дістанеться саме ця пачка. Писали найщиріші побажання від містян: бережіть себе, ви герої, дякую. Блін, наша машина виїхала. Доброго дня, зі святом вас! Зібрали для вас такі напої, які будуть зігрівати вам душу і серце. Це ті люди, які цінують вашу справу, цінують ваше життя.
Серед учасників акції Анна Цехмістер привезла медикам 5 кілограмів меленої кави.
Хотілося догодити усім, якось приділити увагу і хоч так передати привіт і сказати, що ми з вами, тримайтеся.
Така підтримка медиків дуже важлива, каже головна лікарка обласної лікарні.
Я вам скажу, що, знаєте, оці слова, можливо, більше стоять, чим те, що там всередині. На сьогоднішній день у нас розгорнуто 235 ліжок, розгорнуто 4 інфекційних відділення, розгорнуто реанімаційне відділення палати інтенсивної терапії, тому десь на сьогоднішній день біля 140 пацієнтів у нас знаходиться на лікуванні з ковід-інфекцією. Медичні працівники, які працюють, це біля 220 чоловік. Це і лікарі, це і медичні сестри середні, і молодший медичний персонал, і буфетниці входять в склад цієї кількості медичних працівників.
Каже, подарунки передасть працівникам, які лікують хворих на ковід. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.